Доброго ранку, мої любі діти! Ми сьогодні йдемо в гості до природи. Є в ній різна дивина, у неба зорі, у річках води, а в землі квіточка ясна. Ви погляньте чудеса, утворилася краса. Діти, як називається ця квітка? Ось послухайте. Я примхлива і красива, до будь-якого свята потрібна. Можу бути білою, жовтою, червоною, але залишаюся завжди прекрасною.
Троянда – квітка горда та пишна, її довге стебло огортають захисні шипи. Листки невеликих розмірів, їх багато на стеблі. Улітку бутони назбираються сили та розпускаються гарним цвітом. Пелюстки квітки дуже ніжні та гарні. Їх різноманітні кольори зачаровують погляд, а чудовий аромат наповнює літнє повітря. Тепер ми зануримось у неймовірний світ троянд, які символізують красу. Якого кольору троянди? Які вони, тобто опиши їх коротко. Які листочки? Подивіться тепер уважніше та помилуйтеся цією красою та скажіть, на що схожі квітучі троянди?
І ось наша захоплива хвилинка милування природою підходить до кінця. Ми разом із вами відкрили очі на красу навколишнього світу, розгорнули крила фантазії та відчули спокій і гармонію, які приносить природа. Не забувайте про ці милування навіть у вашому повсякденному житті. Природа, вона завжди неповторна та має безмежний потенціал надихати, відкривати нові горизонти та заповнювати наше серце радістю. Дякую, мої дорогі, за вашу увагу. Будьте завжди близькими до природи та розумійте, що ми всі є її частиною.